Слава Україні! Сьогодні понад шість годин на Прикарпатті тривала повітряна тривога. Ворог завдав комбінованого удару. Ціллю став об'єкт енергетичної інфраструктури. На щастя, обійшлося без постраждалих, і це найголовніше. Через складну ситуацію в енергосистемі станом на зараз в області одночасно застосовано п'ять шести черг графіків погодинних вимкнень електроенергії та дві з трьох черг спеціальних графіків аварійних знеструмлень. В Бурштинській громаді припинено теплопостачання, тому доручила голові громади розпочати роботу котелень та забезпечити теплопостачання у місті. Йдеться про понад п'ять тисяч абонентів, вісімдесят три багатоквартирні житлові будинки. У дві тисячі двадцять п'ятому році в громаді встановлено три котельні на твердому паливі, що дасть можливість забезпечити теплом заклади охорони здоров'я, освіти та соціальної сфери. Водночас нагадую, що на території області створені пункти незламності, де кожен має можливість прийти, зігрітися, випити теплого чаю та зарядити свій мобільний телефон. Як знайти найближчі пункти незламності в описі до цього відео. Закликаю голів громад забезпечити безперешкодний доступ до пунктів обігріву. Зазначу, що на місцях, де внаслідок обстрілу пошкоджено домогосподарства, працюють комісії, які визначають масштаби руйнувань. Станом на зараз відомо про понад два десятки домогосподарств, що зазнали пошкоджень. Для допомоги людям працюємо з нашими міжнародними донорами, партнерами та нашими благодійниками. Громадська організація «Право на захист» надасть грошову допомогу, Рокада сприяє з будівельними матеріалами, а фонд «Джем» надасть склопакети тим домогосподарствам, які зазнали пошкоджень. Нагадую, що власники пошкоджених будівель можуть отримати грошову допомогу з обласного бюджету в рамках нашої комплексної програми соціального захисту населення. Заявки слід подати до облдержадміністрації чи нашого департаменту соціальної політики О Д А з пакетом відповідних документів. Їхній перелік також доступний на офіційних сторінках О Д А. Більш детальну інформацію можна отримати за номером телефону нуль тридцять чотири два сімдесят п'ять двадцять чотири шістдесят сім. Водночас доступні відшкодування від держави, мова йде про нашу програму, державну програму, є відновлення. Відповідну заявку можна подати через застосунок «Дія» або ж у центрі надання адміністративних послуг. Щира подяка нашим силам протиповітряної оборони за злагоджену, професійну та ефективну роботу цієї ночі. Вдячність рятувальникам та енергетикам. Також особливо хочу подякувати бригадам, які зараз працюють в нашій столиці.
Закликаю мешканців області в жодному разі не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, дотримуватись правил безпеки, бережіть себе і своїх рідних.